Пожежний гідрант призначений для відбору води з систем водозабезпечення та подачі води в пристрої пожежогасіння або інших потреб населення. Гідранти встановлюються вертикально та бувають двох типів – колодязного типу та земляного. Колодязного типу встановлюються на спеціальні підставки в спеціальних колодязях. Земляні повністю закопуються в землю. Є два типи гідрантів – радянського зразка ГОСТ 8220 або нового європейського з подвійним запиранням. Даний гідрант старого радянського зразка. Основні переваги сталевого гідранта – відносно невелика вартість та менша вага.